Я бачу, як вони розкриваються. Я не сумнівалася в цій молоді, я знала, що все буде окей. Я була дуже рада, коли другий, третій, четвертий день молодь починає все більше і більше говорити. Це е, дуже цікавий вплив, який ми ще будемо бачити місяці після цього проекту.
Коли ти робиш щось по-справжньому, то воно приводить до кола впливу. Неможливо спрогнозувати, в що воно виліється, але точно я вам гарантую, що це пустило таку хвилю і такі зміни запустило, що ми просто ще будемо там через рік, через три, через п'ять просто спостерігати і згадувати цей момент і розуміти, що ми були причасними до початку чогось великого.
Я, напевно, хочу просто побажати, щоб учасники не розгубили того всього і щоб вони залишилися на цьому етапі натхнення, та? І це натхнення пронесли за собою ще на довго-довго-довго місяці вперед. Щоб вони пам'ятали, що є люди, які готові їх підсилювати, щоб вони не забували про це. Це фантастичний був досвід. Це ніколи не припинить дивувати, це те, що вони дійсно з маленьких людей виростають дуже-дуже великі люди, якщо ти вчасно в певний момент можеш їх підсилити.